Всім привіт! Ми учні ліцею номер тридцять міста Житомира. Сьогодні ми завітаємо до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Пішли з нами!
Як звучить ваша тема дисертаційної роботи? Наскільки вона є актуальною і важливою?
Дякую за запитання. Я досліджувала фізіолого-біохімічні механізми адаптації гідробіонтів до чинників абіотичного і біотичного середовища. Наскільки актуальна тематика? Тематика дозволяє вивчити, як впливають різні чинники, ну, наприклад, іони важких металів, мінеральні солі, пестициди на жителів водойм і, відповідно, побачити, як вони реагують на ті чи інші зміни.
Дякую.
Ну, тема моєї дисертаційної роботи – це була пухирчикові молюска гастропода пульмоната фізіне України. Досить така складна тема. Е, наскільки вона є актуальною? Можна сказати, що вона є дуже актуальною, оскільки молюски вони є біоіндикатором забруднення нашого середовища. А оскільки у нас середовище, особливо, особливо нашої країни, зараз дуже забруднене, від того, яка кількість молюсків проживає в водоймі, ми можемо знати, наскільки вона є забрудненою. Чи вона є, в принципі, досить чистою, чи вона є, ну, занадто багато різноманітних токсичних речовин у ній. Я думаю, що це дуже актуально на даний час.
Дякую. Які країни вам довелося відвідати, щоб проводити дослідження та виступати на конференціях?
Дякую за запитання. Це країни, які входили до складу Ес Ен Ге. Якщо ми говоримо про країни Європи, то це Чехія, Польща і Німеччина. Ну і, звичайно, Україна, де досить широко проводяться різного плану конференції, і одна з них, яка проводиться лише в Житомирі, є міжнародною конференцією і показує роботу малакологічної школи, керівником якої є доктор біологічних наук професор Стадніченко, унікальної школи, яка єдина в Україні і діє в стінах Житомирського державного університету Франка.
Дякую.
Напевно, це була одна наша рідна ненька Україна, оскільки в мене тема була пов'язана зі всією Україною, і я відвідала кожну область нашої країни.
Круто.
Да. І конференції приймала участь я в Україні, але були закордонні, але вони в основному були онлайн або заочна форма відвідування конференцій.
Дякую.
Коли ви визначилися, що хочете займатися наукою?
Напевно, це визначення пройшло іще коли я навчалася в школі, тому що мені досить цікаво було проводити різного плану експерименти, і мій вчитель хімії Марія Федорівна Коробська – це саме той взірець вчителя, який привив мені фактично перші навики дослідницької роботи. Тому думаю, що Саме з шкільної парти це була така мрія, до якої я рухалась.
Саме наукою, напевно, коли я навчалася на шостому курсі в магістратурі, я закінчила природничий факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка. Дуже гарно навчалась, і коли був захист магістерської роботи, магістерська робота, моя тема також була пов'язана з молюсками, лише з двостулковими. Е, тоді декан Вискушенко Андрій Петрович рекомендував до вступу в аспірантуру. Напевно, тоді це був такий поштовх для того, щоб все-таки займатися наукою, тому що мені це подобалось.
Чи відчуваєте ви гендерні стереотипи на собі?
Насправді ні, гендерних стереотипів на собі я не відчуваю і досить комфортно себе почуваю в середовищі науковців, де рівноцінно оцінюють як жінок, так і чоловіків науковців.
Нічого не відчуваю. <laughs> Все, ну, і повністю йде рівність. Ні.
Дякую.
Хто з жінок в науці вас надихає?
Ну, дуже багато можна навести прикладів. Якщо ми будемо говорити про жінок-науковців, то я би назвала свого наставника кандидатського дисертаційного дослідження Агнесу Полікарпівну Стадніченко, яка є засновником малакологічної школи в Житомирі.
Жінок на науці мене надихнула Стадніченко Агнеса Полікарпівна, це мій керівник наукової дисертації, теми наукової дисертації. А також вона була викладачем на першому курсі, викладала таку цікаву дисципліну, яка називається зоологія безхребетних. Мені дуже подобалось, мені подобалось, як вона займається наукою, скільки в неї аспірантів, як вона цікаво все пояснює. І, напевно, це вона мене надихнула.
Угу. Дякую. М, Наскільки вдається поєднувати наукову діяльність і побутове життя?
Ну, насправді для мене, напевно, вони неподільні, ці частинки життя, тому що не можна відокремити побутове життя і науку. Вони йдуть абсолютно паралельно і переплітаються.
Ну, напевно, моє побутове життя і наукова діяльність, вони є взаємопов'язані. Тому що коли зранку приходиш на роботу, ти віддаєш всі сили для того, щоб гарно викладати свою дисципліну, для того, щоб донести знання студентам. Ти відпрацьовуєш свій робочий день, робиш різноманітну документацію, яка стосується кафедри, оскільки я є завідувачем кафедри. Потім приходиш додому та віддаєш, ну, своє бажання, свою любов своїй дитині, своїм близьким, але ж ввечері ти сідаєш все рівно за комп'ютер, за підручники, за наукову літературу і готуєшся знову ж таки на наступний день, знову ж таки до своїх предметів. То мені здається, що воно все пов'язане.
Якби не наука, яку б сферу ви обрали?
Медицину. Паралельно з науковими дослідженнями мене досить цікавила медична сфера, але в свій час, ну, напевно, я зробила вибір на користь Житомирського педагогічного інституту і на користь спеціальності біологія і хімія.
Медицину. Мені дуже подобається, завжди хотіла бути лікарем, причому лікарем-травматологом, оскільки в дитинстві я то ламала то руку, то ногу, ще щось, і я дуже хотіла бути лікарем.
Які поради ви можете дати майбутнім жінкам-науковцям?
Ставити мету, рухатися до неї і все вдасться.
Напевно, вибрати той напрямок, з яким подобається працювати, і йти згідно цього напрямку, докладати максимальних зусиль і досягнути значних результатів.
Як можливо поєднувати материнство і науку?
Ем, досить просто, необхідно правильно розподілити свій час і, звичайно, приділяти увагу дітям, тому що, проаналізувавши той шлях, який я пройшла, сім'я, родина і діти, вони завжди на першому місці.
Дякую. Бажаємо успіхів у вашій справі.
Дякую.
Ну, на моєму прикладі це дуже можливо, оскільки я вийшла на роботу, коли моїй дитині було два з половиною місяці. Практично я була куратором групи, де в мене були одні дівчата, це було супер просто. І, напевно, на цій кафедрі, якій я працювала, це тоді була кафедра зоології, моя дитина почала повзати, <laughs> практично почала ходити, сидіти, все, все на моїй роботі, оскільки, намагаючись, щоб поєднати, щоб довгий час не бути без нього, я часто на виховні години брала його з собою. Привила до нього ці знання, бажання вчитися, навчатися, як він гарно навчається, ще, напевно, на моїй роботі.
Дякую.
Нас Маруся, це щур, хом'ячок Аліса. Далі у нас білка Дегу Мішель.
Як вас звати?
А ви хто, працівники? Так, працівники. То скільки ви тут працюєте? Ага, вже дуже давно.
Добрий день. А як вас звати? А чого мовчите? Понятно, ігнор.
А ви знаєте, що сьогодні Міжнародний день жінок у науці? Знаєте, добре.
Добрий день. Коли ви визначились, що хочете займатися наукою?
Доброго дня. Мені здається, що інтерес до вивчення нового, до досліджень, експериментів в мене з'явився дуже давно, ще в шкільні роки. Але от стійке бажання працювати в сфері науки з'явилося в старшій школі, в десятому класі, коли я обирала свою майбутню професію. А інтерес до, власне, справжніх наукових досліджень підтримувався у студентські роки, в університеті. Ну, тому я гадаю, що в старшому шкільному віці от я вже е, була певна, що буду займатися науковими дослідженнями.
Дякую.
Людмила Анатоліївна, яка тема вашої дисертаційної роботи? Наскільки вона є актуальною і важливою?
Тема моєї дисертаційної роботи – це перлівницеві уніоніди фауни України, алозимна і морфологічна мінливість. Ці тварини, вони надзвичайно важливі в нашій природі. Це тварини, які мешкають в прісних водоймах. Це найбільші, до речі, безхребетні тварини наших прісних водойм. І тема навіть і зараз є важливою і актуальною, тому що, на жаль, ці тварини зараз зникають. Вони є фільтраторами водойм, вони беруть участь в самоочищенні водойм, в відновленні якості води. І вкрай зараз це важливо і актуально, на жаль, в час, коли йде деградація водойм, коли йде зміна умов існування для цих тварин. І навіть три види цих молюсків вже занесені до Червоної книги України. Вони стали рідкісними, вони зараз зникають, тому дана робота в світі в тлі таких сучасних подій є важливою і актуальною.
Дякую. Які країни вам довелося відвідати, щоб проводити дослідження та виступати на конференціях?
Я побувала в Латвії, в Польщі. На даний момент я знову отримала запрошення від польських колег в рамках академічної мобільності для студентів і викладачів. Маю надію, що літо я проведу в дослідженнях разом з зарубіжними колегами.
Дякую.
Чи відчували ви гендерну нерівність?
Скоріше, ні. Не відчувала і не відчуваю, і в майбутньому, надіюсь, не буду відчувати.
Якби не наука, яку б сферу ви обрали?
Якби не наука, це була б освіта. Освіта без науки неможлива, так як і наука без освіти неможлива.
Які поради ви можете дати майбутнім жінкам-науковцям?
Вірити у себе, в свої сили, вивчати іноземні мови, принаймні англійську мову, і вперед до успіху.
Дякую.
Хто з жінок у, у науці вас надихає?
Це мої колеги.
Наскільки вдається поєднувати наукову діяльність і побутове життя?
Я надіюсь, що в мене вдається поєднувати і е, науку, і особисте життя, побутове життя. Е, в допомозі в мене завжди є моя родина, е, мої батьки, мій чоловік, моя сестра.
Як можливо поєднувати материнство і науку?
Можливо. Я мама двох дітей і маю надію, що в мене вдається це все поєднати. В моєму оточенні, мабуть, немає таких науковиць, які не стали мамами. Одні ставали раніше, ще під час навчання в аспірантурі, інші пізніше. Але це прекрасно, коли діти бачать маму успішну, маму у професії, маму реалізовану і в науці.
Дякую. Бажаємо успіхів у вашій справі.
Дякую.
Жінки в науці!